Та-дам! Всем привет! Это прямо українською розмовляємо. Це пряме включення від Міли Кузьміч. Кузьмич, вообще-то. У мене українською фамілія читається Кузьмич, якщо що. Тому я по паспорту взагалі Мілена Кузьмич. Що хочу сказати? У мене просто такий зараз е, стан дуже цікавий. І хочу з вами поділитись, що робити в такому разі. Взагалі, в мене зараз такий стан, що я трошки грущу, сумую. Я знаю, через е, чому це трапилось, як це трапилось. Тому що взагалі в мене не буває такого, що стан проходить поміж мене, та я не розумію, чому і що так трапилось. Зараз я відчуваю якусь грусть. Я називаю цей стан, в мене депресія, депресія. І що я роблю в такому разі? Перше, я аналізую, чому це трапилось та як так вийшло, що в мене такий сумний стан. Яка думка виникла, що мені стало так сумно? Перше, що з'являється, це думка в вашій голові. Тільки думка. Перше, ви аналізуєте свою думку. Що саме ви подумали такого, що вас засмутило? Другий момент, коли ви аналізували думки, ви, наприклад, знайшли ту саму думку, що змусила вас сумувати. Чому саме вона виникла? Чому саме ви так подумали? Ви виділяєте на це час. Типу час на аналіз. Це там максимум, ну, п'ять-десять хвилин займає. Вона виникла тому, що то-то, то-то. Мені сумно, наприклад, що я за кимось скучила. Я про це подумала. А чому ти сумуєш? Тому що мені погано на самоті. Чому тобі погано на самоті? Я відчуваю якусь пустоту. Чому ти відчуваєш саме таку пустоту? Ви повинні реально докопатися до самого головного. Це дуже просто. Все, що вам потрібно, реально все, це просто задавати собі питання постійно. І коли ви знайшли ту саму причину, чому саме вам сумно, наприклад, я не можу залишатися на самоті, тому що мені страшно, або я не можу слухати свої думки, мені страшно, або на фоні переживаю за щось, та через це в мене виникла тривога така. Це можна визначити самостійно. Для цього треба просто запитати в самої себе, чого це так трапилось. Це треба робити обов'язково, щоб аналізувати та саморозвиватись. Це я і називаю розвитком, коли ви можете докопатися до суті проблеми, до першої причини, чому саме так трапилось, чому саме ви реагуєте так та так думаєте.
Найпершу причину. І це можна зробити самостійно. Ребята, самостійно. Не треба ходити до якоїсь там гадалки, до психолога. Не треба, не треба читати гороскопи, щоб зрозуміти самого себе. Треба просто навчитись розмовляти. Нам кажуть, що треба розмовляти, наприклад, з партнером своїм. Так, треба, але найголовніше навчитись розмовляти з самою собою, а потім вже з іншими. Спочатку треба розвивати себе, розбиратися з самою собою, а потім вже якось взаємодіяти з цим соціумом, який нас оточує. Просто так, це потрібно, але це потім, коли ти вже настільки наповнена людина, коли ти вмієш зрозуміти свій стан, їх розуміти, що ви саме відчуваєте, чому, що спричинило це, та як е, зробити, полегшити собі цей стан, зробити собі краще. Як це зробити? Якщо ви можете спокійно відповісти на всі ці запитання, то ви, ну, все, обов'язково, дівчата, записуємо, записуємо. Одне цікаве запитання, яке мене запитали в instagram, хочу відповісти. Як відповідати людині та що робити, коли вона якось реагує та щось каже на твій зовнішній вигляд. Наприклад, у школі. Ти приходиш у школу, і підходить до тебе якийсь там однокласник та каже: фу, як ти страшно виглядаєш, або що за така тупа в тебе кофта. І просто реально не відчіпляється, доки ти щось не відповісиш. По-перше, такі люди – це маятники. Якщо ви читали книгу «Трансерфінг реальності», ви зрозумієте, хто такий маятник. Маятник – це люди, які спеціально, постійно напрошуються, щоб зробити якусь агресію. Вони просто хочуть відчути якийсь зворотній зв'язок та щоб щось було, щоб ви якось от відреагували. Вони просто живуть за рахунок негативних емоцій. І все, що їм треба від вас, це тільки, щоб ви дали якусь реакцію. І зазвичай, ну ми всі люди, ми даємо якусь реакцію, вона негативна. Ми відповідаємо: ой, та що ти таке кажеш, типу, там, ти там гадіна, <laughs> і починається якась просто срачка. Насправді, найліпший варіант, щоб добре було вам, по-перше, щоб ви не відчували якусь пустоту потім та злість, агресію після цієї ссори, тому що це реально просто ссора на пустому місці. Потрібно нейтралізувати маятник. Як це можна зробити? На кожен такий випад такої людини ви просто сідаєте та відповідаєте: ну і що далі? Це працює, ось реально спробуйте хоча б один раз, це працює Сто відсотків, сто відсотків кожен раз, коли я це роблю, це просто стовідсотковий варіант, як нейтралізувати таку тупу людину, тому що ця людина реально, ну просто вона ну, не вміє просто по-іншому. Ось, наприклад, хтось до вас підходить і каже, в тебе, наприклад, тупий ніс або кожа з прищами, так? Ви сідаєте і кажете, ну і що, так, в мене реально кожа з прищами, я така тупа людина, так, і що? І що? І нічого, розумієте? І нічого не відбувається. Нічого у світі не відбулося через те, що людина сказала свою тупу думку, яку ніхто навіть не запитував. Нічого не відбулося. Якщо ви самі для себе не вважаєте так, як сказала інша людина, тоді чому вам на це ображатись, якось е, негативно реагувати і, в принципі, вступати в розмову з цією людиною, якщо ви самі так не вважаєте? Наприклад, підходить до мене людина і каже: Міла, у тебе кучеряві волоси, вони просто ідіотські. І що, я буду на це ображатись? Якщо в мене пряме волосся, чому мені на це ображатись? Тому що я знаю, що це не так, що в мене не кучеряве волосся. Це абсолютно те ж саме е, трапляється зі всім іншим. Якщо вам хтось каже, що ви погано виглядаєте, і вас це може, е, вас можна цимось якось задіти, це ваша проблема, тому що ви самі вважаєте, що ви погано вдіти. Якщо ви вдіти добре, вам подобається ця толстовка, ця кофта, ви, по-перше, не будете на це ображатись, по-друге, ну да, в мене така толстовка. Ну, мені подобаються такі дурні толстовки. Так, якщо вам кажуть, ви вдягаєтесь з секонд-хенду, так, я вдягаюсь з секонд-хенду, я людина секонд-хенд, я обожнюю секонд-хенд, я народилась в ньому. І що? Ну, і що? Ну і що далі? Що трапилось після цього, ти сказала мені цю думку? Ноль. У людини після цього трапляється якийсь ерор, знаєте, помилка чотириста чотири, що, а що далі відповісти? Тому що насправді і нічого відповісти. Якщо людина так просто реагує на чиїсь там напади, то вона реально нездоланна. А що їй боятися? Чого? Її можна за щось зачепити? Ні, ну і що, так? Так, я страшно виглядаю. Так, так, я така, ну, я така людина. А що, ну, що мені зробити? Мені так подобається, я така людина. Що далі? А нічого, просто нічого. Коротше, якщо спробуєте, реально напишіть мені потім, тому що це реально стовідсоткова техніка, і я коли спробувала її перший раз, я просто офігіла від того, від того, що можна так просто вимкнути, вимкнути реально цей маятник, не реагувати на нього і просто піти собі далі по своїм справам. Ось і все.